Всім привіт, друзі! З... Так, всім привіт, друзі! З вами, як завжди, John. І, будь ласка, запрошую на мій основний канал. Це відео за вчора, тобто за четвер. І в мене просто вчора не було це, ну, часу і, і того так вийшло. Ну, бо було вчора пізно. Оце відео, що ви бачите перед собою, ви набрали, набрали під ним чотири лайки. Ну, я ще один поставив. Так от, що я вам скажу насчет цього відео? Це останнє відео цього світу. Цього світу нема. В чому була проблема? Бачимо, ноутбук щось там заглючив, був в ремонті. Я не можу сказати, коли саме, но він був в ремонті і світ з Майнкрафту видалився. Так що цього світу в Майнкрафті нема. Так що я ще тут подивився, що ви написали, і Крістіан попросив мене ем, построїти огромний корабель в креативі. Ну а я зроблю, я собі задачу ще більш скаль... ускладнішу. Я зроблю це все в не в креативі, як ви могли подумати, а в виживанні. Я попробую в виживанні. Отак, вам не дуже чутно і мені чутно, бо я, щоб ліпше виживати. І так, погнали. Ну, що я вам можу сказати? Так, беремо скриню. Тут, ага. Так, ламаємо скриню. Бачите, у мене на цій версії є мій скін. Я вам показував. Хто не бачив відео, як встановити свій скін Minecraft Launcher, можете подивитися. Так, ё-моё. Так, і сюди. О, о, у мене трошечки тут лагає, а не, не лагає. Це, це добре. Так, що тут? Ага. Так, я... Так, рецепт крафтів. Так, перше, перше, з чого починається виживання, беремо верстак. Так, верстак. Може, для короля John потрібно було зробити скін короля, типу корону якусь. Ну ладно, я ще на цьому подумав. Якщо ви хочете, щоб я свій скін зробив скін короля, ну бо пригоди короля John, будь ласка, напишіть, а я попробую намалювати собі скін і вставити. А поки що... Поки що так. Я це відео буду використовувати трішки. Ну, а поки що так. О, песики. Ну, в мене немає кісточок, щоб їх приручити. Жаль. Дуже шкода. Так, ідемо вперед.
Так. Я буду шукати, по-моєму, по селища. Якщо знайду. А? В общем, якщо знайду поселище, то... Так. Так. Оп. А от і поселище. Друзі, поселище, мені повезло. У мене є поселище. Тут є селянини. І це добре. Це на кровать. У мене три улюблені кольори. Червоний, що я використовую для кроваті. Салатовий, що я використовую для цього, для іншого фарбувати і так далі. І останній в мене це помаранчевий. Бо морква помаранчева, і того в мене ще колір помаранчевий. Так що в мене три кольори улюблені. Хто не знав, ви дізналися. Зараз, по-перше, треба всі хати, що тут є, обчистити, подивитися, що тут є. Так, ну будинок непоганий, але мені, мені от цікаво, а що в кожному, у кожній хаті отак було? Так, тут пусто. Березна капуста, не-не-не. Тут пусто. Е, так, блоки з... Забув, як це називається по... І зараз. Нагадаю собі. Е, копниця соломи. Так, добудемо копниця солому. Копниця соломи. О. Каже, блоки соломи добуваємо. Будемо так називати. Блоки соломи. Так, добуваємо блоки соломи. Це. Снопи сіна. Снопи солому. Так, снопи солому добуваємо. Ну, солому. Так. А, угу, угу. О, голем. Е, е, здра, е, як поживаєте, дядю Валеру? Та я голема назвав все, голема звати дядя Валера. Нічого не знаю, друзі. Його буде звати Валера. Нічого не знаю, дядя Валера. Я пішов, дядя Валера, захищайте поселище, бо я буду тут е, іншим займатися, і мене не буде часу поки що захищати його. Так. Це сюди, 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 сюди і сюди. Так.
Добуваємо. Йдемо сюди. Оп, дякую, бібліотекар, що відкрив мені двері. Я тут трішечки свиснув тебе книжний полиці. Книжні полиці, ти ж не проти, що я тебе заберу книжні полиці, не? Проти? Я думаю, що він не проти. О, а це мені таке. Щастя, що скоро ти станеш безробітним. Що означає безробітним, ти не будеш мати роботи. Бо коли я зламав це, селянин більше без роботи. Да, якийсь я жорстокий король. Тут ще, в общем, я планую не тільки побудувати великий корабель в виживанні, який мені написали, а ще побудувати свій замок, багато ще чогось. В общем, ціле королівство. Якщо це пригоди короля John, то це повинно бути королевське. А ви, селяни, не повинні будете поважати короля. О, це мені потрібно. Мені кажеться, я багато хочу, но... Ну, це Майнкрафт, нічого страшного. Так. Я добрий король. А, короче, король, який грабе селянинів. Отак ходить, ламає скрині і грабе. По-перше, мені це все потрібно, а по-друге, ну, я, я все, це, ну, все рівно я щось придумаю для селянин. Може, потім поверну, или смарагди подарю. Це, це все. Ну, мені поки що на етапі це все потрібно. Вибачайте, селянин, а потрібно. Так, це ламаємо. Що тут у нас? Ага. Коврик. Пусть буде. Ні, ти ж. Нічого немає. А, привіт, маленький. Хоч у мене, коли вистариш, будеш бібліотекарем. Так, буде в мене бібліотека. Ну що? Ё-моё. Я надіюсь, вам не чути звуки. Хоча... Хоча можемо звуки вимкнути, но... Но мені потрібні... Якщо ви чуєте трішечки звуки, но мені не потрібно, щоб якщо там зомби чи ще щось, щоб розуміти, що є, кого нема, ну... Думаю, ви мене зрозуміли. Так, тут я побув, так, де я ще не був? Там от був, тут, там, там був, був, тут не був. Тут був.
Нема нічого точно. Так, отут я колодець. О. Нормальний колодець, отаких би побільше. Так. Що ще? Тут був, там був, там був, тут був. І от тут я теж був. І тут я був. Так, і тут я був.
Кого бісить жителі?
І тут я теж був. Ну, я вибираю саме велику собі хату. А саме велика хата. Тут навіть дві кровати, як я люблю. На двох кроватях спати. Так що мені треба ще одна квіточка.
Про...
А вот вона. Сюди ходи, добуваю я тебе. Ай, дякую.
От мене селянини бісять.
Ап. Ап, ап, ап. Ах. Один блогер каже, хтось використовує квітки. Я, я думаю, що крім мене ніхто не використовує. Але ніхто, крім нього, крім одного блогера, я не можу назвати, як звати блогера, бо я забув. Ну, казав іменно це. Я такий. Угу. Ніхто. А, а ще тут уже пів Майнкрафту вже використовує. Це йому нічого, да? Це нічого. По типу. По типу, по типу, це так.
Кого бісить селянини?
То не можу зрозуміти, як же тут. Оце буде тут, а оце буде тут. Ну, буде так. Тільки оце все треба пофарбувати. А раз, два. Ну, в принципі, я ліжка нікого не вкрав. Я ж взяв ті, що були тут. Ті, що були тут. Можна взяти туди скриню, щоб не також було пусто. Так. Ага, тут ще вечір, а не ніч. Поки що тут ще вечір, а не ніч.
Кого бісять селянини, поставте лайк.
Так, сюди скриню покладемо. Що ще? Ну, похоже на ту хату, яка була в мене в тому селищі, в тому світі, який мене видалився із-за того, що ноутбук трошечки поламався туди і так далі. Ну, похоже. Можна сказати, що це та сама, це саме поселище, тільки більш обновлене і більш на новій версії. Та ще плюс з мо-, разом з моїм скином завезли, можна так сказати. Логічно. О, лягати. Солодких снів. Дякую, Майнкрафт, що побажав мені солодких снів. Очень дякую. Так, верстак ми беремо. Хтось пам'ятає, як там було? От так от було. Селянин, це не твоя хата. Алло. Ем, що ще? Оце. Куди оце покласти?
Давайте покладу оце все сюди. Буду під вікном писати вірші. А що, ні? А чого би і ні, собственно. А, це скрафчу е, хліб. Багато хлібу. Зараз скрафчу багато хлібу. І бачите, всього хватило. Абсолютно все. Те, що в мене їжа тут на зиму і на все є. Так. І це все. І оце це. Ать. І беремо хліб. Все. Хліб готовий. О, тут ще є хліб. Ого. Скільки в мене хлібу багато. Що, селянин? А, то есть я забрав тебе роботу, і ти знайшов тут роботу собі. Ого. Короче, я тебе зрозумів. О, бачите, в мене броня кожана. У мене вже є, вже в мене є броня. Броня пусть буде... Пусть броня буде тут. Це по типу така е, бронька. Вот так от. А тут, типу, запасні, короче, запасні штани, запасні ботинки. А все остальне це повноцінне кожане броня. От мені повезло, у мене вже одна броня є. Вона вже броня є. В скрині вже в мене броня є. Так, беремо кайло. Кам'яне кайло. І я пішов в шахту, то есть шахту. Де тут у вас шахта, селянина? Ну-ка, розповідайте, давайте. Знайшов одну шахту. Вугілля. Вугілля. Я вже вугілля знайшов. От, добре. О, і ось вугілля.
Вибачайте, Брага там гавкає.
Вугілля. Так.
Вибачайте.
Так, я добуваю і камінь, і вугілля, і все добуваю. Бачимо, друзі, я оце буду все добувати. Отак от. Я не знаю, ви будете наблюдати все, як я виживаю. Відео може бути довгим, може бути коротким, я не знаю. Я не можу розповісти точно. Так, о.
Це сюди, сюди. Ну, довге відео ви точно дивитися не будете. Я же правду кажу? Напевно, так. Ще забуду це все. І може я буду робити, мені прийдеться ще робити продовження цього відео, і ще продовження. І так е, далі. Бо за один це все не добудеш. Тобто за один це все не зробиш. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Ви просто це не знайдете. Ви не зрозуміли. Так, а тепер в мене є так. Беру так. Так, так, так. Мені потрібно щось крафтити, і я це крафчу. Так, я крафчу. Я крафчу собі піч. Піч туди, піч туди. Буде інсталяція компоту. Так. Угу. Тут кругляка мене ще залишилось. Що ж покласти? Давайте в піч, будто ми отак зробимо. Бо сюди разом відкриємо два. І пожариться це. І оп. А тут можна скриню зробити. А ну-ка. Я зараз. Во! А, з цих можна зробити. А я забув. Ой, а Майнкрафт тут вийде. Я дико. Я вибачаюсь. Дуже сильно вибачаюсь за те, що я зламав піч. Бо мені потрібно от сюди тайник. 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 Ага. Ніхто нічого не бачив, так селянин. Ти нічого. Е, вона пожарила інше ні. Селянин, ти нічого не бачив. Так, ти нічого не бачив. Давай, давай, давай. Він нічого не бачив. Він нічого не бачив. Бо це секрет. Отут буду, короче, короче, розповідаю, друзі, тут буду я спати, тут буду хранити вещи, тут буду читати, писати. Тут я буду, я не знаю, щось теж робити, а тут будуть мої приходити е, селянини в гості і так далі. Ну, в общем, тут і ще дом, і дом, ну, в общем, тут робити і робити, тут робити та і та. Так, я думаю, чи закінчити це відео, чи ще ні. Думаю, що ні. Ага, так. Мені потрібно дерево. Я думаю, що ще ні.
Я думаю, що ще ні. Я не знаю точно. Завтра подивлюся, запис іде чи не йде. Якщо не йде, то потрібно буде все перезаписувати. А не, йде запис, іде. Я тут розумію по одному, по одному, що в мене запис іде. Так що, скажу вам покоротше, запис в мене іде, і вона іде. Так, запис в мене йде. І давайте ще, ну, скільки вам для початку, ну, відео знімати. В общем, тут на цій новій версії появились нові крафти. Давайте я вам покажу нові крафти. Взагалі, вот. Отакі крафти появилися. Мішочки. Бачили? Тут, короче, багато всього нового. Бо я был. Так, будь ласочка, піди звідси, бо мені
Я буду добувати дерево.
так, о,
Так, друзі, ну я вже тут уже вночі, і я тут далі це роблю.
я. Оп.
Ну, добувай дерево.
Ага. І вот, а, вот. В общем, будую таке, щоб добути. Погано бачу, бо там треба. Ага. О, місяць повний, повний місяць. Я. Можна сказати, це явлення називається повний місяць.
Я почти добув дерево.
Ага. Так, повний місяць. Якщо листа починає зникати, значить нічого не, не держить. Так, її нічого не держить. А щоб добути все дерево, потрібно перероботи зламати.
Зараз буду добувати дерево, бо я все зламав.
Я все зламав. Добре. Я все зламав і саджанець в мене є.
Я вмикну, коли добуду. Я все добув.
Ось буде отут. Тут я посажу. Тут де не посажу. Тут я посажу.
Я все добув.
Ой, скелет стріляє.
Все дерево я добув.
Не-не-не, скелет. Ти не на того напав з луку. Не-не-не-не-не. З луку ти не, не стріляй. Не-не-не. Я спати, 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 ще спати, ще спати. І ще раз спати, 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 спати. Ай-яй-яй, ой. Я ж ну, ой. Так, я добув дерево, тепер треба його всього перекрафтити. Так. І пум-пум-пум-пум. Так, раз. дев'яносто шістдесят дев'ять, два.
О, отаке можна ставити. Це нові полиці. І таких зробимо. Не, отаких не треба багато. Отаких потрібно багато зробити. У вас буде багато чого.
Так, я все зробив. Зараз буду робити полиці.
Вот скільки у вас може бути. Оп.
Бачили, скільки полиць у мене?
У вас буде багато таких нових полиць.
Вийшло.
Ну дивіться як.
Так, сюди, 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 сюди я поставлю.
Оп, оп.
Сюди, сюди, сюди і сюди поставлю.
Ціла бібліотека. Ціла бібліотека у мене. Тепер книжки. Одну сюди, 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 сюди.
Сюди, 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 сюди і сюди, і останнє сюди.
Ну да, в мене бібліотека так мало книжок. Но, ну, може книжку з пером і багато ще чого. Ну а тут ні, то можу взяти книгу, бо читати і на місце покласти.
Бібліотека в мене вже є.
Взагалі, у мене вже бібліотека там своя з книжками є. О, а от і бібліотекар. Пожалуй, друг мой, колега, а не хочете прочитати книжку е, Тарас Шевченко «Кавказ»? Ні, не хочете, друже мій? Да. Не хочу я. Зрозумів. А що робити з цими полуплитами? Вони залишилися. Залишилися. У мене ще полуплит залишилося. О, зараз він згорить. Так. Так, він згорить. Все, він згорів. Може зробити якийсь навіс? Десь по типу такого. О. Пусть буде навіс. Це типу навіс отакий пусть буде. Від сонця такий навіс. Від сонця. Ну, зробити паркан. Паркан. Який можна зробити паркан? Во. Во. Оце потрібно. Отакий зробити паркан. Це буде міцний і ліпше буде тримати. Це все, щоб воно не впало. В Майнкрафті воно не впаде, в реальному житті впаде, так що ліпше так. Я думаю, що мене кірка була, я вже трішечки перелякався, що хоча б один блок.
Я думаю, що в мене пропала кирка.
Во. А ну-ка. Як вам? О, нормально? Нормально, нормально.
Наверх потрібно трішечки.
Я вмикну, коли дороблю.
Ну, чудово ж, чудово.
Бо я доробив.
Так, мені це подобається.
Як там?
Так, ми закриємо, я піду песика приручу. Де він там був? Ось, десь там, буде. Там багато було там стаї цих псів. Ну, цих вовків. Зараз ми до них йдемо. А, не, у там от було. Ой, там стая. Тому давай.
Так, в мене є я якраз топор можу переплавити, перше зробити все.
Треба було зараз добуду. О, цей котик. О, а так що можна добути залізо, переплавити і зробити багато чого?
А потім буду вивчати по.
Зробити багато захисників деревні. О! Хто хоче, щоб я побудував армію големів? Хто хоче армію големів проти армії зомбі? А? Хоче виживання в цьому світі. Ну, корабель я, може, і не побудую. Треба було виживати. Бо я довго буду виживати. Я от розумію себе так от сюди. Сюди, сюди. Сюди, сюди. Так. Оп. І, і йду я туди. Той за... Ну, зрозуміло. Так. Дядя Валера, до побачення. Мене зараз волнують лише тільки пси, собаки, яких я хочу приручити.
Короче, я, я вимкну камеру, коли знайду всіх вовків.
Більше нічого.
Мене.